Студенти коледжу мистецтв виконують українські пісні для внутрішньо переміщених осіб. Такий захід у Полтаві влаштували у щедрий вечір.
Що змерзнеш, лебідонько.
Я з Харкова приїхала від бомбіжок і дуже була, дуже була подавлена, дуже була розбита. Щиро вдячні за те, що для нас роблять. От сьогодні хай невеличка команда, а люди тут зібралися ті, які потребують такого.
Влаштували захід волонтери благодійного фонду.
Називається він «Щедрий вечір добрим людям, добрим людям на здоров'я», присвячений сьогоднішньому святу, сьогодні такому особливому дню. Ми запросили студентів із нашого музичного коледжу, щоб вони нас привітали і запропонували нам невеличкий концерт. Потім ми будемо частуватися смачними варениками. Хотілося посидіти, посидіти з цими людьми, душевно поспілкуватися і подарувати їм радість.
Напередодні відзначення Дня Нового року за старим стилем, тобто напередодні чотирнадцятого січня і Святого Василя, українці здавна святкують День преподобної Меланії Римлянки. В давнину і за українською традицією цей вечір ми називаємо «Щедрим вечором». Обов'язковим елементом столу, обов'язковою стравою цього вечора були пироги та вареники з різноманітними начинками. Переважали начинки з м'ясом, з печінкою, також полюбляли пироги та вареники з картоплею та капустою.
Для переселенців приготували кілька видів вареників, говорить Ольга Федотова з Херсонщини.
Зелені зі шпінатом дуже смачні, а червоні там з буряком. Ну, вареники дуже смачні.
За словами волонтерки фонду Тетяни Ждан, подібні святкування для переселенців влаштовували й раніше. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.